Привіт! Мене звати Безсмертна Лілія і це фітнес-бізнес без помилок. Ми вже дуже багато говорили про підготовчі процеси, про внутрішні процеси, про те, як збирати команду, на що звертати увагу і так далі. Дуже багато акцентів, ми в них розібралися. Будемо ще розбиратися, але сьогодні я би зупинилась, мабуть, на тих моментах, які ми дуже часто недооцінюємо. А саме вигорання тренерів і власників студії. Це, можливо, не така вже бізнесова штука саме, як правильно влаштувати бізнес, але це така річ, яка дуже часто впливає на наші рішення і на те, які ми, і як далі просувається наш бізнес. Тому що, так, ми говорили про внутрішні процеси минулого разу, але внутрішні процеси в команді, тобто все, що відбувається за дверима. Але що відбувається у вас всередині, теж дуже сильно впливає на загальний результат. Взагалі дослідження ВООЗ показують, що вигорання – це не тільки психологічна проблема, це і фізична проблема, фізіологічна, тому що накопичується кортизол, а він виснажує нервову систему. Уявіть собі, ми постійно працюємо з людьми. Це дуже важко, тому що потрібно постійно балансувати між різними емоціями, між різними звичками, між різними ні, так, можливо, настроєм, циклом, всім чим завгодно. Тому тут емоційні витрати досить високі. І по собі скажу, що я недооцінювала цю складову досить довго і раз в півроку опинялася на лікарняному, досить серйозному лікарняному, тому уже з власного досвіду скажу, що недооцінювати цей момент не потрібно, не варто. Що взагалі робити, щоб запобігати цьому самому вигоранню? Ну, по-перше, скажу дуже розвинену проблему, ми боїмося делегувати. Я не знаю людину, яка в першу чергу не намагається на собі замкнути всі процеси. Я не знаю, звідки це взялося, мабуть, через те, що ми боїмося не дознати якусь інформацію, або втратити довіру, або втратити контроль. Всі ми контрол-фріки трішечки. Хтось більше, особливо якщо ми керівники, нам потрібно постійно все знати, все контролювати, запобігати певних проблем, ситуацій, тому що над нами є власники бізнесу. Якщо ми власники бізнесу відповідальні, то, в принципі, з нами те саме відбувається. Отже, ми маємо знати все, що відбувається, контролювати, постійно запитувати, постійно бути в усіх діалогах присутніми і тому подібне.
Як взагалі делегувати? По-перше, у вас є дуже велика команда. Якщо ми зараз говоримо про управлінців, поговоримо про всіх частково. У управління є CRM-система, є адміністратори, є тренери, є всі, хто завгодно. Їм можна делегувати те, що, здається, можете зробити тільки ви. Помиляються не тільки інші люди, ви теж. І будьте готові до того, що в якийсь момент ви помилитеся набагато сильніше, ніж ті люди, яким ви делегуєте маленькі питання, а ви і в них помилитесь, тому що у вас і великі, і маленькі, і мікро зовсім питаннячка. От делегуйте мікро і маленькі. У вас достатньо великих загальних питань. Якщо ви тренер, то і вам здається, нема чого делегувати, ну тоді час вже команду збирати і делегувати їй ваших клієнтів. Якщо ви розумієте, що ви не вивозите і їх у вас занадто багато, тих клієнтів, так теж якийсь час робила я. Коли в мене набиралось клієнтів більше за якийсь певну кількість, то я співпрацювала з колегами і віддавала їм своїх клієнтів. Якщо ви адміністратор, то адміністратор стає рано чи пізно старшим адміністратором. Ясна річ, що потрібно просто збільшувати об'єми, команду і тому подібне. Крім того, делегування – це про зустрічі команд. Нехай кожного тижня, в понеділок, чи в п'ятницю, чи в четвер, дивіться, коли навантаження менше. Ви будете обговорювати, збирати п'ятихвилинку, обговорювати нагальні питання, всі будуть висловлювати свої проблеми, свої думки. І таким чином всі будуть знати, вся команда буде про все знати, всі будуть розуміти, про що взагалі мова. І не буде отих недосказаностей, не буде моментів, які потрібно обговорювати особисто. Звичайно, такі є питання завжди. Виникають якісь кейси, які стосуються тільки управлінця і тренера, чи адміністратора і тренера. І, звичайно, таких краще уникати, тому що ніхто краще за управлінця, за керівника всіх процесів не вирішить якісь дрібні питання. Якщо ми говоримо про управлінця, то це, звичайно, буває так, що рано чи пізно, а потрібно вирішувати питання один на один. Але оці збори дуже сильно зменшують вірогідність подібних моментів. Отже, зрозуміли, да? Ми делегуємо все, що нам здається, не делегується. Спробуйте допустити таку думку, що інші люди не помиляться. А якщо помиляться, то ви знаєте, як це питання вирішити. Ваш досвід дозволить це.
Наступне – це плановий відпочинок. Психологи радять один день в тиждень нічого не робити. Нехай цей день буде один день, до прикладу, суботу, тому що неділя – це вже, як моя мама завжди казала, неділя отруєна понеділком. Намагаюсь так не думати, але все одно ж ти поступово готуєшся до нового тижня. Особливо батьки мене зрозуміють. Ми вже готуємо портфелі до понеділка, ми нагладжуємо сорочки і так далі. Все одно це вже не зовсім 100% відпочинок. Якщо ви розумієте, що вихідні ви не можете дозволити собі як вихідні, оберіть серед тижня день. Таке теж буває, у мене колега відпочиває кожен понеділок. Тому що в понеділок всі напружені, всі починають, у всіх накал, у неї відпочинок. Все. Зате вона в суботу працює чи в неділю, не пам'ятаю точно. Оберіть для себе цей день, коли ви навіть телефон відключаєте. Це дуже-дуже важливо. Це знижує сильно ризик вигорання. Наступне. Професійний розвиток. Тренери, що проходять перекваліфікацію або підвищення кваліфікацію, там раз на рік, припустимо, демонструють на 30-40% кращий результат. Чим адміни відрізняються від подібного? Чим ви відрізняєтеся від подібного? Ідіть навчатися, мотивуйтеся цими новими знаннями, проходьте курси. Я не знаю, я час від часу сумую за підвищенням кваліфікації, знаходжу собі певні курси, і мій максимум це, мабуть, 3 роки без якогось певного навчання. Післявоєнний період, коли я зрозуміла, що мені спочатку потрібно опанувати ситуацію, себе, і тоді вже починати далі вчитися. Тут це теж є таке розставлення пріоритетів, але якщо все добре, ніяких форс-мажорів немає, підвищити кваліфікацію своєї команди і свою кваліфікацію. Потім, пізніше, всім буде від цього тільки приємно, тільки добре. Наступне, звичайно, це сильна команда. Якщо у вас та сама команда, яка підтримує один одного, якщо підтримка колег настільки відчувається, що ти з радістю йдеш на роботу, це десь в 3 рази нижчий рівень стресу, якщо я не помиляюсь, то саме так кажуть дослідження європейські. Тобто в сукупність всіх цих елементів – делегування, плановий відпочинок, навчання і сильна команда – дадуть вам результат, який забезпечить відсутність вигорання і ваш, і вашої команди.
Я дуже часто, ні, не дуже часто, я завжди ставлю на клімат в команді. Тому що якщо це сильна команда, немає такої сильної конкуренції, всі між собою. Конкуренція завжди буде, тому що завжди є лідери продажів, є завжди люди, які хочуть так само, і є люди, які заздрять будь-якому результату. На жаль, навіть якщо вони про це не говорять відверто, все одно всередині є отакі якісь сумніви, недосказаності і так далі. Але чим краще ви відслідковуєте це, чим більше ви підказуєте, як виправити ситуацію ту чи інакше, запитати, тому що я періодично бачила, що є такі елементи, я просто особисто підходила і запитувала, чим я можу допомогти, в яку сторону нам потрібно змінити ситуацію, щоб загальний клімат і особисто відношення того чи іншого тренера було кращим, легшим і так далі. І ми вирішили це запитання часто. Дуже рідко зустрічаються такі самітники, які відмовляються від допомоги, тому що якщо тобі не вистачає грошей, буду говорити простими словами знову ж таки, якщо тобі не вистачає грошей, до тебе підходить керівник і каже, як мені допомогти тобі, чи яка в тебе проблема? Ви кажете, немає грошей. Добре, яким чином ми можемо покращити твою ситуацію? Збільшити навантаження, чи збільшити години, в які помістимо більше людей, чи це групові, чи це онлайни, чи це аутдори, чи це програми, чи це все, що завгодно. Спробуйте підказати підлеглим, як можна це зробити. От. Тому на керівниках завжди дуже, дуже велика відповідальність в тому плані, що ми не тільки маємо відслідковувати результат загальний бізнесу, але ми маємо з підлеглими працювати і відшліфовувати тонкощі, робити так, щоб загальна температура по кімнаті була комфортна для всіх. Тому на цьому сьогоднішнє відео ми закінчимо, а далі ми поговоримо про конкуренцію, швидкі зміни ринку і як до цього відноситися. Побачимось!